Коли їхати далекосхідним краєм із заходу на схід до Хабаровська, а потім на південь до Владивостока, то, що зразу звертає на себе увагу, це назви сіл, районів і станцій. По всій цій території рябіють Полтавки, Чернігівки, Київки, Катеринославки, України. Україною ще до революції звалась і зветься ще й тепер станція між Свободним і Катеринославкою. Крім його, на Амурі, на межі районів Архангельського і Буреїнського, є ще село Україна Української сільради. Чернігівських районів на дільничні виборчі комісії аж два, один на Амурі, другий – на УССРі. Так само два київських райони. В самій столиці краю частина її звалась і зветься Українською Слобідкою. Потім пішли різні Переяславки, Новокиївські Ували, Українські Іванівки і так далі. Є ще пак і Катеринославський район. Вірніш, був, бо совєти згодом перехрестили його в Кагановичівський. Це все назви найбільш яскраві, дані до революції самими переселенцями і не змінені й дотепер. Пізніше, уже за совєтів, до них почали долучатися нові осідки, при совєтах засновані і замешкані, Червоні України, Червоні армії, Червоні зорі тощо. Це нові українські назви, привласнені новими мешканцями, здебільше з демобілізованими прикордонниками та червоноармійцями, що вирішили осісти на дільничні виборчі комісії, та й новими переселенцями. Ті назви – це зовнішній вияв українськості Приамур'я та УССРівського краю. Але в селищах тих під тими ж назвами, як і під усіма менш яскравими, живе справжній український народ. Настали більшовицькі злидні. Почалося від розгрому заможного села шляхом розкуркулення, розігнання УССРівських та амурських козаків, переселення з прикордоння усіх непевних сіл. Посилилася московсько-жедевська колонізація. Навіть виник цілий Жидевський район. Пішло безапеляційне роззброєння всього населення, колись тут зброю мали всі, хто хотів і скільки хотів. Замовкло все, благоденствуючи. Який той зелений клин буде надалі і як там поводитиметься і почуватиметься українське населення в майбутньому, це залежить від багатьох причин. Ми не хочемо бавитись у пророків. Ми лише думаємо, що, коли на Далекому Сході все залишатиметься в такому стані, як досі, то за яких пару десятиліть, внаслідок послідовної і нещадної русифікації, про українців у далекосхідному краю самі ж українці розповідатимуть казки, так само, як і про УССРівських тигрів. І тоді прийдуть московські балалаєчники і будуть складати биліни про руських конкістадорів, стародавніх переможців, що своїм потом і кров'ю утвердили Російську імперію на Тихому океані. Іван Багряний, Україна біля Тихого океану, 1944 рік.